Вітаю! Скажіть, будь ласка, а ви робили салати? Не за рецептом, а навмання, коли не знаєш, що готувати. І в хід пішли кулінарні знання. Напишіть коментар про ваше творіння, що видала вам ваша фантазія. Відкинувши сумніви та зайві сумління, вийде у нас шедевр чи оказія. Ще про підписочку всім нагадаю. Вподобайку авансом поставте, будь ласка. Дякую всім. Я вже починаю. Вийшов у мене салат «Смачна казка». Моркву корейську підготував, замовив її із самої Кореї. Звісно, шуткую, у магазі придбав. Підготуємо далі ніжки копчені. Курячі ніжки копчені потраю, зайве усе прибираю я геть. Шкуру й кістки я викидаю. М'ясо так пахне, що офігеть. Потім м'яско я подрібнив. Вийшло його так, чималенько. Все у тарілку перемістив та терти сир почав помаленьку. Сиру твердого натер таріляку. Плавлений сир теж перетер. Сиру багато купив з переляку. Але все як треба, я певен тепер. Курячі стегна ще я зварив, та гарячі їх почав розбирати. Варене м'яско я теж подрібнив, попечені пальці пішов лікувати. Яйця треба підготувати. Роз'єдную я жовтки від білків. Білки ножем починаю рубати, і потім беруся я до жовтків. Жовтки треба вилкою всі перем'яти, або крізь тертку їх перетерти. З плавленим сиром потім їх поєднати, та трошки мазіка в цю суміш наперти. Нарешті, о боги, підготував я усе. Можна до зборки вже приступити. Старався я дуже, не забудьте за це мені свою вподобайку вліпити. Варене м'ясо шаром першим кладу, та майонезну сітку на нього, моркву корейську, що росла в саду, та мазіка трохи зверху до того. Третім шаром сирок із жовтками, майонезик зверху вже за традицією, м'ясо копчене насипаю руками і, звісно, знову майонез на позиції. Яєчні білки п'ятим шаром насипаю, і знову мазік, щось він второхтівся. Моркву з Кореї ще викладаю, і, звісно ж, знову майонез наносився. Сьомий шар передостанній, м'ясо копчене усе вже поклав, мазік, та нарешті шар вже останній, сиром натертим вверх засипав. І то був останній вже восьмий шар. Але ж ви здогадались, що щось іще треба. Звісно, зверху останній удар. Є в майонезі неодмінна потреба.
Розгладив, пригладив, салат вигляд має. Коментар напишіть, як же ж він називається? Але його смак ніби симфонія грає, ніби боги тобі посміхаються. Дякую всім, хто додивився. Ще більше й тим, хто підписався, хто щось написав і не втомився, і хто до лайка сміливо торкався.